Можливості у нас кожного дня є, можливості ми бачимо, вони в нас під ногами, перед носом, де завгодно наші можливості, але ми їх просто або не хочемо брати, або не хочемо бачити. Знаєте, зачасту можливості вони там, де ми не розраховуємо їх побачити. Чому? Тому що я можу навести, напевно, цілу купу прикладів, як ми собі плануємо наше життя. Так от, плануємо ми собі життя таким чином, що от зараз я зроблю це, потім буде це, зараз я зроблю це, потім буде це, і таких в нас, а якщо цього не буде, то я зроблю ось це, а потім ось це, потім ось це, потім ще ось це. А якщо ось це не станеться, то ось це. І що відбувається в нашому мозку, коли ми от стільки продукуємо, про, а, працюємо і а, постійно в таких от, скажімо так, постійних суперечках зі своїм мозком, ми постійно його а, пресуємо, ми постійно над ним знущаємося і кажемо, от зараз я ось це зроблю, тоді буде це. І тут раптом стається, що ситуація, яка, яку ви запрограмували, наприклад, після двадцятого вашого а, моменту приєднання, ну, наприклад, я там спочатку зароблю грошей, потім я куплю квартиру, потім я там, не знаю, вийду заміж, а вже потім буду думати, що там, або навпаки, да, там, одружитись, або навпаки, мені для того, щоб в мене все було гаразд, мені треба переїхати з цієї квартири. Ми ставимо собі умовності. Або, наприклад, я буду щаслива тільки тоді, коли я ось це і це зроблю. Ми ставимо собі такі умови, і в результаті що з нами відбувається? Ми з вами не можемо нічого а, зробити а, без цієї умови. Тобто, що це означає? В нас є умова, при якій би ми мали би бути щасливими. В нас є умова, при якій би в нас мало бути все гаразд. В нас є умова, при якій би ми е, могли би. І тут стається, що та умова, яку ми ставили двадцять п'ять разів, раптом зникає. Ми отримуємо це. Для того, щоб бути щасливий, нам нічого не потрібно робити, ми можемо бути просто щасливі. І ви знаєте, що з нами відбувається, я думаю, відбувається з кожним з нас. Ми стаємо і такі, ну ні, чекайте, ми так не домовлялися, знаєте, і тут в мене завжди на консультаціях таке каже, і боженька такий стоїть, о Боже, знов щось не так. Так от скажу вам одну просту таку звичайну річ, що а, коли ми з вами плануємо щось, і завжди є така навіть фраза, та, а, хочеш, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Насправді все, що з нами відбувається, це все довкола наші можливості.